Добрий день, пам'ятаєте, я вам розповідав про гризлі, яку ми лічили, потратили кілька тисяч із-за того, що горюче дороге, а на місці нема ветеринарів, які можуть прокапати собачку. Так ось дивіться, ми тоді вложилися багато денег, а тепер вона нам допомагає картошку копати. Бачите, скільки накопали. А то вона риє, риє, допомагає. Гризлі, гризлі. Бач? Ага. І побачила, де ти. Охраняє, охрана. Де? Гризлі, не трогай. Гризлі, ко мне. Бачите, як хорошо. Так що робіть добро. О, вон ще одна така сама. Кетя, Кетя, йди сюди. Цю теж лічили. Що воно у нас просто заражена вже територія ентеритом боліють. А прививка стоїть, допустим, щоб одній собачці зробити, 800 гривень. Кетя, Кетя, Кетя теж переболіла. Бачите? І теж допомагає нам, допомагає. Картошку копати, нікому, всі на війні. А ми тепер з ними картошечку копаємо, щоб було що їсти. А то єгипетська, щось вона дуже гнила доходить до нас. Кетя. Це вже така посадочна у нас картошечка. Крупно вже зібрали. А тепер із собачками забираємо посадочно. Ну, я вам скажу, в прошлом году це була така крупна. От. Садили ми дуже такий, ну, матеріал був посадочний. Нічого садити було. Ну, слава Богу, бачите, 25-й год дав нормальний урожай картошечки. Так що, може, якось протягнемо ще. Як кажуть, картошечка — це другий хліб. Воно, собачки, бачите, як допомагають. Де? Молодці, копають. Вже не скучно. І охрана, вже в спину тебе ніхто не вдарить. Собачки предупредять. У нас тут такі є бідні дядьки. Особливо такі, як газовики, ресовці, все це планують, що то якось людині зробити якесь западло. От був случай, коли вони приїхали ночі відрізати світ, ну, электричество. Так як собачки здали їх, викрили. І прийшлось їм всю ніч тоді стоять, колеса там ремонтували, попробивалися.
Підключати назад усе. Поліція там, ну, короче говоря, якщо б не собачки, то їм би це вдалося. Да? Гризлі, гризлі. Ко мне. Кетя, йди сюди. Будемо копати, іди. Так що це такі діла. Ну, всім давайте удачі. Я вибачаюсь за вітер, але це не від мене не зависить. Погода така вже жовтень, 8 жовтня. От нікому робити, так що ми потихеньку самі робимо. Ну, з Гризлі, звісно. Гризлі помога, Кетя помога. Там вони ще їх 15 штук. Зараз так випустимо, вони все тут перериють. Всім удачі.